І так, чим же все-таки відрізняються українські пляжі від норвезьких? Перше, це ніхто не ходить, не кричить "продаю міді рапани, кукурузу", на щастя чи на жаль. А друге, ніхто не вмикає музику, ніхто не оре, щоб типу нікому не заважати. Третє, ви тут не зустрінете катання на бананах, на таблетках і тому подібного. Ніхто тут нічого не продає, нікуди ніхто нікого не катає. Всі приходять зі своїм. В усіх свої сапи, якісь там яхточки, катамарани і тому подібне. П'яте, я не знаю, як в великих містах, таких як Осло, але в нас немає таких типу магазинчиків, продають там коралки, якісь надувні круги, ще щось там, парео, все що завгодно. Немає ніяких кафешок з розлівним півасом і тому подібного, тому люди приходять самі і собі все з собою приносять, все з собою на що з собою. І лежаки приносять, і холодильні сумки, і там все, що хочеш. Отак от відрізняються норвезькі пляжі від українських. А ви пишіть, чи вам сподобалося відео, ставте лайкусик і всім пока!